Так, а наступний матч Б-52 Бундестім. Ой-ой-ой, пропускає опять Б-52. Чорна полоса пішла всієї команди. Повна дезорієнтація. Дезмораль. Новічок, новічок. Треба щось робити льотчикам. Хотів прорватися Траоре, але м'яч заблоковано. І контратака, і Мората. Подвоює рахунок в цьому матчі. Наступно ми з оранжевими граємо. Видаємо, чуєш, видаємо ще по одній сигареті, блядь.
Да им надо то, что Мудрик хавает, блядь. Чтоб, блядь, сразу их в бан, Виталика в бан, блядь. Технически на все, блядь, и все.
Ой-ой-ой, а тут Головко. Скорочує рахунок в цьому матчі. 1-2.
А мы следующий, да?
Да. Чи зможуть льотчики зачепитися за очки в цьому матчі? 3,5 хвилини є в них в цій грі.
Да, ну.
І 3-1. 50 гривень тобі, коротше, я тобі наступного разу. Да. Ага.
Що ж, 3-1 і, скоріше за все, без шансів вже буде. Для Б-52. 3. Ага. Це вже по-піжонськи. Пробивав Мората. Куражиться.
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.
Бундестім.
Будеш переглядати, так? Да?
Ну что, я уже этот выкурил сигарету.
Чуєш, кажу? Кажу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, да, вподобайки, колокольчики. Бачу, аудиторію набиваю нам, так?
Песню там все ждут.
Да.
И субтитры, кто играл.
Да, ну я на следующий раз вивчу і исполню.
Бобчик, не мішай людям грати, бля.
Експрес, поняв, такий квадратний, що включаєш, що можна, да, було.
Где спокойно можно пародировать выходить где-то.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, 3-1, ну це вже все, це вже.
Тут, скоріше за все, буде розгромний рахунок вже в цій грі. Крос ставить ще одну
Да, ми дві граємо, да.
плюху в ворота льотчиків. І рахунок вже 4-1. Хвилина до кінця гри.
А скільки взагалі ще часу сталося сьогодні грати?
Я думаю, хвилин 40.
Хвилин 40? Когось є тайм, а ну, подивись.
Не-не-не.
Немає? Сань, телефона нема в кармані?
А?
Телефон є в кармані? Скільки время, подивись, будь ласка.
Да ще полчаса точно осталось.
Може більше.
20 минут, еще 39 минут.
О, 40 минут, я ж якраз нормально. Ще 4 ігри точно, я думаю.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І 5, 5 залітає.
5-0?
5-1.
Це наші американці F-18 свій. F-35.
Міг 29.
А? Наші F-18 писав.
До виходу гра! Все, час.